Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Всім привіт, до вашої уваги десятка кращих моментів за підсумком півфінальних серій Суперліги Favbet. Поїхали, відкриває десятку Сіджі Вільямсон з Рівного зі своїм данком у фастбрейку. На дев'ятому місці акробатичний етюд у виконанні американського захисника черкаських мавп Майкла Дюпрі. Переходимо до захисної роботи з разом центровим Київбаскета Ярославом Карпюком, який ставить солідний блокшот в першому матчі серії проти Рівного. Вже сьоме місце, а в хіт-параді досі не було Даніла Сипала. Окей, виправляємо це. Форвард Дніпра залітає в десятку разом з хейлайтом в першому матчі проти Мавп. Знову швидкий напад тепер у виконанні Київбаскета. Павло Буренко чудовою передачею знаходить Ярослава Карпюка та ефектно завершує фастбрейк своєї команди в третій грі півфіналу. Залишаємося в столиці, щоб відзначити індивідуальну роботу від Олексія Соловйова в першій грі серії. Це знову столиця, знову захист, знову передня лінія Київбаскета. Цього разу Максим Сандул ставить два поспіль яскравих блокшоти в першій грі серії проти Рівного. Рухаємось вгору разом з тандемом черкаських мавп. Лев Кошовацький на Дмитра Клебана. Це третє місце в нашій десятці. Ще один блокшот в нашому чарті. Сіджі Вільямсон з Рівного прибиває до щита Максима Зайцева та бронює друге місце в хіт-параді. А очолюють нашу десятку Михайло Горобченко та Даніл Сипало. Але від гравців Дніпра на першому місці за підсумком другого раунду плей-офф Суперліги Favbet.